Учора ми повернулися в Саскатун, а сьогодні вранці ми відправляємось на агровиставку Ag in Motion. З різних сторін, різні експонати. От такі зернонакопителі можна побачити. Навіть такий ландшафтний дизайн можна побачити тут. Ціле містечко. Багато експонатів, багато експонентів. Хтось рухається на машинах. Площа дуже велика. А тут продемонстровані різні сорти пшениці. Дуже наглядно, дуже акуратно все зроблено. А рядом інші культури. Льон, ріпак. Дуже цікаво. Демонструють тут ґрунтовий розріз. Отакі тут ґрунти.
А вот, Михаил,
О, ваша тема.
Right, but everybody wants
That's the world we live in now.
Yeah.
І так передвигаються люди. Дуже багато сівалок тут демонструється. Як правило, це широкозахватні агрегати. Зерноперегрузчики. Дуже багато їх тут. Комбайни, як же без них, класно представлені. І комбайни, і трактори. Дуже багато тут експонентів, які роблять демопосіви. Це горох, різні сорти.
Ріпак, далі пшениця, також різні варіанти. Все дуже наглядно. Це цілі траки для обслуговування оприскування, підвоз води. Тут закачка, змішувачі. Все на одній платформі. Виглядає експозиція БАСФу. І також демонструються різні культури на різних демоділянках. Ми бачимо тут бобові, горох і сочевиця. Демоділянки різних гібридів показані ріпаку. Дуже відомі у всьому світі гібриди ріпаку канадські. Ну і як же без пшениці? Вона також тут представлена. Я думаю, продукти БАС тут показує для захисту, все для вирощування усіх культур. Позиція Нью-Холланда, звісно, тут і оприскувач, тут і трактора різні, ну і комбайн, звісно. Ви коли-небудь бачили чорний бункер Bourgault?
Used to do the Alliance stuff.
А чому бункер чорний?
Why, why the tank is black?
So we put together a, a signature, so very last year, fiftieth anniversary edition for our, for our uh, president.
Це Special Edition, спеціальний випуск, і також ще якби присвячений тому, що компанії Bourgault в цьому році виповниться п'ятдесят років на початку грудня.
And he's actually sold the company to another company called Linamar. And as the very final farewell, we put together a not only a fiftieth year anniversary edition, but a signature edition.
І це якби такий якби знак її засновнику, да, який також в цьому до, до, до п'ятдесят років практично управляв компанією, володів компанією, але зараз він вже вийшов, виходить на пенсію і передав компанію Лінамару.
Це йому подарунок?
Ну, це як, да, це як таке, як присвячене, присвячене компанії, п'ятдесятирічній компанії, і також засновнику компанії. І не засновник, засновник це Френк Bourgault, а це Джері Bourgault, його син, тобто який управляв компанією останні А, тридцять років. Ну, це Девін Ланг, це наш е, інженер з розробки е, посівних машин, взагалі машин, да, тому це наш інженерний департамент.
То ми з ним, в Ган- ми з ним в Ганновері зустрічались.
Uh, we met in Hanover one time, yeah.
We did.
Ми ж
We did.
Да,
Yes, the very
інтерв'ю брали з нього.
зустрічались.
same. You betcha.
<laughs> Він пам'ятає?
Yeah, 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 yeah.
<laughs> Тільки бороди не було.
But you didn't have, you didn't have a beard, like.
I did. I did.
А, що тут цікавого представила Bourgault на вашому
But I was just almost
So,
павільйоні?
So this is, we have a sampling of all of our equipment here. So we have everything from our hoe drills, a couple of hoe drill varieties.
ну, у нас тут зараз е, представлені, в принципі, е, основні е, моделі, які продаються по, на ринку Канади. Тут ми бачимо бункер, то, що ви запитали. Е, І цей бункер, він агрегатується з різними посівними комплексами.
And so we have, we have, we have samples of, of kind of one of our tanks and then three of our kind of our biggest uh, mover for tillage units, for seeding units.
Тобто у нас тут, ви бачите, знаходиться один бункер і три основних е, модифікації посівних комплексів, з якими цей бункер можна агрегатувати.
Differences are less subtle. It's black tires and black cylinders, but not as dramatic.
Це також, ви бачите, така спеціа-, спеці-, спеціальний випуск е, моделі тридцять три тридцять, тобто чорні, чорні диски, <laughs> як, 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 да, то чорний бункер, чорні диски.
Ага. Навіть так.
<laughs> Да. Це також Special Edition, да, тобто яка присвячена також п'ятдесятирічній компанії.
А кому, кому він достанеться?
Who, who will get it, like, the, I mean, the black tank and the black... Uh,
You have to buy them in match sets, and there's only fifty of them available.
Only fifty. Е, насправді, в принципі, п'ятдесят тільки таких машин е, будуть доступні, тобто в, чор, в, чорному, в чорному кольорі.
А, а як, яка ширина захвату такої машини?
Тільки п'ятдесят машин. машин. What, what size of this, uh, this drill?
This one's seventy-six foot.
Тут сімдесят шість метрів, це двадцять, сімдесят шість футів, це при- приблизно двадцять, е, двадцять чотири метри.
Це для фанатів Bourgault.
This for uh, fanatics, yeah, like, <laughs>
Yes.
Для особливих клієнтів, да?
That's right. They want to be better, better than their neighbors.
Да, для тих, хто хоче бути краще, ніж сусід. <laughs> Каже,
Хочу виділитись. А для всіх, а для всіх інших жовті диски, так?
хоче виділитись. Uh, and the rest is uh, with uh, yellow, yellow rings.
That's right. Yeah.
Це вже ш- машина анкерна.
Uh, this also shank, shank style machine.
Another shank machine. Yeah, it's our, our most popular.
Так, це анкерна машина.
It's our most popular.
Також е, це найбільш популярна в Канаді машина, модель тридцять три тридцять.
А чому?
Why, why is this more, more, most popular in Canada?
Чому вона сама популярна?
It's just the configuration is, is most popular. We, we typically like to warm the soil, do a bit more tillage as well.
Тобто конфігурація тут в північній Канаді, вона трошки машин, машин е, ну, ви, ви помітили, що більше е, зосередження йде на анкерні машини, тому що вони хочуть в момент посіву також трошки підігріти ґрунт, трошки його вскрити, да? Тобто ж відкрити для того, щоб воно сонцем краще нагрілося.
Відкритий, так? Да?
Тому в цій частині Канади саме анкерні машини вони превалюють.
Ну, воно може і простіше в експлуатації.
Ну, і, ну, простіше в експлуатації, ви бачите, які колеса передні. Да? Чому ці колеса стоять? Для того, щоб можна було раніше зайти в поле. Тобто, коли поле ще вологе, але воно ще й холодне.
Коли волога ґрунт, да? Ага.
Тому треба ще додатково його підігріти, якщо буде можливість.
Ага.
So this, this is our, our harrow.
Another thing being released, this is brand new release for the show.
Це наш, е, наша борона. Ну, ви знаєте, на, у нас є лінійка борін, е, пружинних борін X R, а, там, де е, гідравлічне, м, і гідравлічний кон- контроль, е, при- прижимний контроль секцій борін, секцій на паралелограмах, але це також спеціально вони зробили цю машину для виставки, яка оснащена бункером також для підсіву трав для, або для внесення гранульованих е, ґрунтових гербіцидів.
Sister company, Salford.
І також це наша нова сестринська компанія Selford нам е, передала цю таку адаптацію для, до борони для того, щоб можна було використовувати гранульовані препарати або мілке насіння.
І яка ширина захвату?
What, what size is here?
It's one hundred ten feet.
сто десять футів, це тридцять, тридцять, тридцять метрів, тридцять, навіть більше. Це десь тридцять.
Який треба трактор для.
What, what kind of tractor you would be?
The, the biggest one.
Ну, великий, <laughs> великий трактор, каже. Треба великий трактор.
six hundred horsepower.
шістсот, шістсот кінських сил.
Ага.
Буде достатньо.
The, the problem was that they were using that tractor anyway, so we need to make a bigger tractor to match, a bigger drill.
То, але просто питання в тому, що вони використовують трактор в будь-якому випадку для посівних комплексів. І якраз така борона буде підходити під такий потужний трактор.
So, and, and here we have a, a seventy foot.
Тут ми маємо сімдесятифутову дискову машину, а сімдесят футів — це двадцять один метр.
So something brand new for this year is, is the, the quick depth adjust.
Тут також те, що в цьому році вони також застосували, запропонували. Раніше ця система була доступна для анкерних машин, тобто це швидке регулювання е, глибини посіву. Зараз вони її також запровадили на таких дискових машинах.
So
Тобто ви ставите одну глибину, наприклад, на всіх е, сошниках, але потім ви можете, е, якщо приїжджаєте на інше поле або умови змінюються, ви можете регу- підрегульовувати, е, швидко зробити підрегулювання глибини, не залазячи під кожен сошник і не змінюючи на кожному сошнику цю глибину.
Швидко зробити це.
yeah, so we have nineteen millimeter of change available.
Тобто е, ці всі проставки, вони дають можливість на дев'ятнадцять міліметрів зменшення або збільшення кожна проставка.
Кожна проставка, так? Да?
Ні, це загалом дев'ятнадцять.
А.
One shim is how, how, how much is one point eight?
Eight, eight eighths of an inch. E- each shim changes depth.
Е, one, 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 по- е, одна восьма дюйма — це приблизно три міліметри. Одна проставка три міліметри додає або забирає глибину від заданої.
Це коли треба підрегулювати, да?
Це коли треба підрегулювати, так.
А коли вже конкретно, то треба на сошнику, да?
Да. Тобто ви спочатку виставляєте конкретно на сошниках, а потім уже в, в певних в цих межах ви можете підрегульовувати, тому що приїжджаєш на поле, там можуть більше бути зовсім інші умови.
Угу. Так, так.
<clears throat> Yeah.
Яка ширина?
сімдесят футів, тут двадцять один метр.
Який трактор треба?
What, uh, what tractor is required for...
Великий?
Again, we're, we're this one's for the biggest again.
Ну, це також для, для найбільшого трактора, <laughs> також для самого великого трактора.
То треба п'ятсот?
They're coming up with new eight hundred horsepower tractors, so we have
Ну, каже,
Великий, так.
match.
якщо є вісімсот кінських сил, то було б добре. Каже, ну, в принципі, поки шістсот досить, поки шістсот достатньо, да.
А, а мінімум скільки треба? шістсот, да? Ясно.
Ну, а, а які можливості у цього
And then we did the, the tank.
And what?
преміального?
That's our standard twenty inch conveyor.
Також стандартний двадцятидюймовий конвейер для таких, е, для таких бункерів.
twenty minutes to fill a tank.
Е, За двадцять хвилин ви можете за- завантажити повністю бункер з таким шнеком.
Holds thirty ton, so twenty minutes.
Е, тридцять тонн, е, ну, тисяча триста бушелів, це приблизно сорок п'ять кубів. Це приблизно, якщо на зерно на добриво, то десь тридцять, тридцять п'ять-сорок тонн він може бути завантажений.
Е, Нема проблеми ущільнення, коли така вага е, перевозиться?
Could there be any problems with the compaction, like if you go through the field?
Nope, we lower the tire pressure, sixteen P S I.
Тобто тут е, є розрахунок такий, що е, е, Bourgault взагалі розраховує таким е, чином, щоб при максимальній, максимальному навантаженні, при ма- ма- максимальному навантаженні при таких колесах, бачите, воно не буде перевищувати шістнадцять, е, шістнадцять фут- фунтів на квадратний дюйм.
K P A. one hundred three K P A.
То
Yeah, so the, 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 this hundred, hundred three K P A in, in the back tires and one hundred ten.
при, пе- пе- якщо у вас колеса накачані на е, кілопаскалі, да, тобто на, таку, на таку кількість ви накачуєте колеса, то воно не буде перевищувати шістнадцять е, футів на квадратний дюйм. Тобто це той норматив, який має бути в полі для будь-якого обладнання, щоб воно не, не забезпечувало переприка-, пе- переприкочування е, поля.
If we keep it, if we keep it below one hundred twenty K P A, we find we don't have emergence problems.
Тобто треба тримати до ста десяти, до ста десяти кпа за накачку коло- колеса, тоді ніяких проблем з е, перепро- пере- переприкачу- переприкочуванням або пере- переупаку- переупаковуванням ґрунту не буде.
Що тут ще є цікавого?
What is else interesting here?
Well, this one's equipped with our triple chute, right? So we put
Ну, тут також, ви бачите, три- т- потрійна система розподілу.
three separate airstreams, so we place it in three different locations in the soil.
Тобто три можливості вносити окремо насіння, окремо один вид добрива, окремо другий вид добрива. Тобто можна, в принципі,
А скільки, скільки секцій тут?
There's five tanks.
п'ять, п'ять бункерів. Е, And saddle tank is there.
Yeah, there's a saddle tank on the other side.
Е, Також ще з цієї сторони ще маленький бункер, saddle tank для, для мілконасінних культур.
So we can.
Це називається Auto Section Control, тобто це система, яка дозволяє нам відключати секції, при, якщо G P S, G P S показує нам, що ми заїжджаємо вже на посіяну ділянку або на, або на ділянку, яка вже була посіяна, тобто відбувається автоматичне відключення секції, яка заходить на цю ділянку.
Біля нього тримайся.
This is the fifth tank for our small product, typically canola. Small low rate product.
Е, е.
Everything's on scales, so we can measure each tank and recalibrate as we go.
Також е, всі бункера знаходяться на е, тензодатчиках, тобто вагов- вагова система, яка дозволяє робити автоматичну калібровку в процесі роботи. Бачите, написано Signature Edition і підпис Джері Bourgault.
Ну, тут також ви бачите saddle tank, тобто це для мілконасінних культур, якщо ви висіваєте.
Це додатковий шоста секція, да?
Це додаткова шоста секція, да, але вона саме для мілконасінних культур, у неї є певна адаптація висівного шнеку також додаткова, для того, щоб можна було висівати від там пів кілограма на гектар, або навіть менше, там навіть двісті п'ятдесят грамів може висівати на гектар. Ну і завантажувальний кран.
Yeah, bulk, bulk boom.
Everybody buys with bulk boom? No, no, not many.
Це для цієї секції, да?
Ні, це для взагалі це для всього, але він завантажує тільки в централь ці uh, it loads only few sections, yeah, like not, not the
Для всього.
It, it can only access, yeah, the, the tank three and this one, and then put a, a mini bulk there.
whole. Тобто третя, перша і saddle tank він може завантажувати.
Ага. Ага.
Е, тисячі кілограмів навантаження. Є.
And brakes. There's brakes.
І гальма є встановлені, тому що така, ну, велика машина, вона, в принципі, вже потребує певного підходу для того, щоб якби для транспорту, для транспортування. Тому тут ставляться інерційні гальма для забезпечення безпеки на дорозі.
This is probably our, our last big show, our, our the, the biggest show that we do here. It's, it's turned into this show, so we, we do visit, get a lot of our customer visits here, so we try to put on a good show.
Yeah. Ну, він каже, що це, в принципі, гарна виставка була, було багато досить клієнтів. І це, в принципі, останній день, тому хочу бажати і нам, тому що ми приїхали з делегацією, хочу побажати нам також удачі.
For you.
Такі.
Thank you.
В центре экспозиции находится вот шатер, павильон, где мы можем пройти, посмотреть на разработки компании Bourgault, на рабочие органы анкерного типа. Также есть рабочие органы дисковые. Здесь можно посмотреть, и не только посмотреть, но приобрести атрибуты компании Bourgault. Здесь есть вот одежда, футболки, кепки традиционные, принятые для всех компаний. Можно посидеть, чай попить, посмотреть демонстрацию видео.
Это для фанатов.
Здесь ребята вам все расскажут, все покажут, чай, кофе и так далее. Вот здесь идет сейчас демонстрация шнека, рабочий орган.
А что здесь? Что здесь за павильон?
Здесь как э, менеджеры, которые рассказывают о рабочих органах, преимуществах и нюансах рабочих органов и другое оборудование. Зато можно здесь в сеньке посидеть, охладиться, попить чай, кофе, пообщаться. И можно дальше ехать на демонстрацию уже в полевых условиях.